Казка про вередливого півника. Авторка Олена Кучер. Жив в одному господарстві півник. І був він постійно чимось невдоволеним. І не просто невдоволеним тихенько, а постійно усім про це повідомляв у голос. Одним словом, вередував. Насипле господар пшона, а він ходить навколо миски невдоволено. Ну, що це за їжа така? Ну, щодня одне й те саме. От черв'ячків би скуштувати, ці господарі, ну такі нетямущі, не можуть нормально корму своїм пташкам запропонувати, аби завести, а потім самі турбуєтеся про себе, як хочете. Курки слухають півня, підкудохтують невдоволено, але від пшона не відмовляються. А одна навіть землю лапами почала розгрібати, щоб черв'яка собі дістати. Та її так її півникові слова мотивували. А півень подивився на ту курку невдоволено. Чу, дурна, чого пил підняла і так дихати важко. Ходить півень поміж курок, а усі вони йому не гарні. Ну що ж ви усі такі між собою однакові? Білі, як сніг, дивитися нема на що. А курки переглядаються між собою, не подобаємося, то йди он, іншу шукай. Задер дзьоба півник доверху, де ті курки, а де він? Вийшов за ворота на дорогу, а там сусідські кури гребуться у траві. Он сусідська чорнушка, яка красуня, треба з нею поговорити, ця точно оцінить мої принади, не те, що мої дурепи, думає собі гордливо. Гей, чорнушко, іди мені за жінку, зверхньо так пропонує сусідці. Як хочеш мене за жінку мати, не менш гордливо йому курка відповідає, то йди з моїм чорноголовим півнем змагайся. Хто переможе, того й оберу. Від такої негідної його красеня пропозиції у півника аж у дзьобі сперло. Щоб він, найкращий півень у світі, та за якусь курку бився. Але виду не подає, щоб не думали, що він, геройський півень, відмовився, бо злякався. Дякую, шановна, але така пропозиція мені не до вподоби. По-перше, твого чорноголового шкода, бо поб'ю його, а як він потім решті курок в очі дивитися буде? У нас своя чоловіча солідарність, і не така ти вже красуня, щоб свої сили витрачати, сказав і швиденько забіг у власне подвір'я, бо з сусідських воріт вийшов чорноголовий конкурент.
Що, не оцінили красення чорнушка? Сміються кури з півника. А от і оцінила, і слізно просила, щоб за жінку узяв. Але занадто вже чорна, і якщо і яйця почне нести такі ж чорні, хто ж гарантію на це дасть? Ні, мені таке не підходить, викручується півень. Почув якось півник розмову кота та гуски. Гуска хвалилася розміром своїх відкладених яєць, а кіт насміхався, казав, що бачив по телевізору страусині яйця розміром з курку. Зайшов півник увечері до курнику оглянути гнізда та подивитися на відкладені яйця. Всі один в один за стандартними розмірами. Але нашому півнику завжди є причина бути невдоволеним. Яка дрібнота ці ваші яйця, коли ви вже навчитеся нестися гідно, невдоволено дорікає півник куркам. От страусині, ото яйця! Почув це кіт, який саме на горищі курнику відпочивав, та відзивається згори зі сміхом до півня. Був би ти страусом, то і яйця б твої кури несли страусині, а ти лише дурний півник. Регочуть кури з претензій самозакоханого вередуна. Щоранку приходиться півню раніше за усіх вставати. Та голосним криком будити не лише свій курник, але й господарів. Звикли вони за його співом прокидатися та зранку по господарству працювати. Якось одного разу надувся півник сам до себе і своїми власними думками себе дратує. І чого це я маю щоранку усіх будити і прокидатися першими сонячними промінцями, лише за те, щоб господар мені зерна у миску щоденно насипав та чистої води налив? Не варта оплата роботи. От не заспіваю я пару разів, просплять усі, потилицю почухають, подумають, як мене шанувати. Тоді побачимо, що вони робити будуть. І справді, життя півника геть змінилося через пару днів, коли співати перестав. І господарі, звичайно, проспали та не встигли усе зрання переробити. Точніше мовити, не змінилося, а скінчилося. Бо господарка, на відміну від нерозумного, завжди невдоволеного півника, зрозуміла, що всі проблеми в її руках, і все вона може порішати. Спочатку в її руках опинилася сокира, а потім гроші на нового півника. Вередувати без причини дуже шкідливо для власного здоров'я.